Відкритий чемпіонат області проходить у Запоріжжі двічі на рік. Цей турнір закриває змагальний сезон у нашому місті. Участь в ньому беруть майже півтори сотні силачів. Крім Запорізького регіону, посперечатися за медалі приїхали й спортсмени з Дніпропетровщини.
Самое, да, многочисленное представителем является младшей возрастной группы. Деток очень много, и меня это радует. Это значит, что в нашем спорте э, как бы спорт развивается, что э, детки, есть перспектива в этом виде. Вот, деткам нравится, это прекрасно.
Цього разу спортсмени приступають до змагань з подвійним задоволенням. Вперше за півстоліття у провідній важкоатлетичній школі регіону з'явилися нові помости.
Очень важный момент, потому что этот помост еще шестидесятых годов. Вот, сам Леонид Иванович Животинский его привез, это история. Вот, на нем поднимала большая, скажем так, плеяда спортсменов. Вот, ну, всему есть свое время, и, конечно, он уже потрепался, он, на нем было уже практически невозможно тренироваться.
У перший день за медалі сперечалися хлопці. Хороший початок змагання поклав Олександр Бочаров. У ваговій категорії сорок один кілограм спортсмен не лише став переможцем, а й оновив рекорд України, піднявши у сумі сто шістнадцять кілограм.
Я уже давно знал, что если я сделаю рывок пятьдесят и толчок шестьдесят шесть, то я как побью рекорд Украины и в сумме, и в толчке.
Наступного дня естафету підхоплюють дівчата. Титулована Анна Панова нещодавно повернулася з чемпіонату України, де завоювала срібну медаль. На чемпіонаті області досвідчена спортсменка виступає одразу і в ролі учасниці, і в якості судді. Каже, головний старт сезону вже позаду, тому можна трохи розслабитися.
Чемпионат области для меня как э, м, тренировка, можно сказать, обычная урок, э, почувствовать помост, почувствовать соревновательную вот эту обстановку. Все равно оно надо, чтобы выступать на Украине было проще.
Анна Панова підтвердила клас і стала чемпіонкою області. Відчути смак перемоги вдалося Вікторії Князьковій, Івані Яцькунь, Ірині Шульгі та Анастасії Работі. Серед хлопців рівних не було Віктору Байші, Микиті Луценку, Андрію Пашко, Кирилу Ходунову, Івану Кириченку та Владиславу Овчаренку. За підсумками чемпіонату області буде створено збірну регіону. Вона представить наш край на чемпіонаті України серед спортсменів до двадцяти років. Катерина Свириденко, Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, T V п'ять.